Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Англійський футбол повертається, і сьогодні знову говоритимемо про майбутні поєдинки для Олександра Зінченка та Віталія Миколенка. Вкрай цікаві протистояння на них очікують. Також зазирнемо до Італії. Там Руслан Малиновський отримував завуальовану критику від Джанп'єро Гасперіні. Ну і звернемо в цьому випуску увагу на майбутнього суперника київського «Динамо», на французький Ренн. Що це взагалі за команда? Адже там на Ренн чекає серйозне випробування цього тижня. Тому, друзі, обов'язково дивіться це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Football Hub, ставте вподобайку нашому відео. Ну і вболівайте за чемпіонат вашої країни разом із партнерами Паріматч. Але не забувайте також про правила відповідальної гри і робіть усе, аби азартні ігри залишалися лише розвагою. Вболівайте серцем, грайте головою, усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Зберегти перше місце в А П Л із таким завданням Арсенал Олександра Зінченка готується до непростого гостьового матчу проти Брентфорда. Казка непереможного Арсенала в А П Л закінчилася на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед зняв скальп із ще одного топ-суперника. Спочатку від МЮ постраждав Ліверпуль, тепер те ж саме чекало на лондонців. Команда Артети не змогла впоратись із дуже прагматичним Манчестером, але завдяки нічиїй Манчестер Сіті проти Астон Вілли лондонці продовжили своє перебування на першому місці, щонайменше до завершення цього туру. Ще одна гарна новина для Арсенала – це повернення Олександра Зінченка, який зіграв сімдесят шість хвилин. А із негативу українець став одним із найгірших футболістів з-поміж тих, хто виходив у стартовому складі. Тут мова не тільки про обидва пропущені м'ячі Арсенала, де, безумовно, Зінченко, як і уся оборона лондонців, помилився, адже в моменті з першим пропущеним м'ячем Зінченко занадто звузився і залишив коридор для передачі далі під удар. Ну і в моменті з другим голом не встиг Зінченко у центрі поля перекрити Бруно Фернандеша, який віддав на Рашфорда, ну і потім Манчестер знову забив у ворота Арсенала. У Зінченка загалом було небагато здобутків у матчі. Українець не допомагав Арсеналу в атаці. Жодної ключової передачі, жодного створеного моменту чи флангового прострілу. І всього одна спроба обведення. Однак і до показників в обороні є запитання. Зінченко за час перебування на полі жодного разу не відібрав м'яч, зробив три перехоплення і мав лише чотири єдиноборства. Зате точність передач дев'яносто чотири відсотки. Арсенал на тижні став єдиним британським клубом, який переніс свій єврокубковий поєдинок. Лондонці мали зіграти у Лізі Європи проти Пе Ес Ве, але через побоювання щодо організації належного рівня заходів безпеки цю гру відкладено на незрозумілий поки що термін. У чемпіонаті Арсенал зіграє проти наразі найкращої домашньої команди не із топ шість.
Брентфорд сім зі своїх дев'яти балів здобув цього сезону на власному полі. Нічия проти Евертона і дві розгромні перемоги чотири нуль над ем ю і п'ять два над Лідсом. У трьох матчах вдома Брентфорд забив десять м'ячів. Більше мають тільки Арсенал і Ман-Сіті. Головною зброєю Брентфорда в атаці є нападник Айвен Тоні, на рахунку якого вже п'ять голів і три результативні передачі. Ну і не варто забувати, що минулого сезону у першому турі Брентфорд вдома розібрався з Арсеналом, перемігши лондонців з рахунком два нуль, тож цей виїзд точно не буде легкою прогулянкою для Зінченка і компанії. В Англії зіграють вже восьмий тур, а Евертон Френка Лампарда досі без перемог. Команда Віталія Миколенка спробує нарешті здобути позитивний результат у матчі проти Вестгема. Минулого туру Евертон Миколенка грав проти топового опонента. Іриски зустрічалися із Ліверпулем і знову зіграли в нічию. Але цього разу такий результат варто розцінювати як здобуток. Але наразі лише дві команди в А П Л залишаються без перемог – це Лестер і Евертон. Миколенко зіграв увесь матч проти Ліверпуля і зміг зупинити Мо Салаха. Після гри Френк Лампард відзначив гру українця.
Я повинен сильно похвалити обох фулбеків, кожного по-своєму. Що стосується Міко, то ми не можемо собі уявити те, з чим йому доводиться справлятися за межами поля. У матчі проти Ліверпуля він протистояв одному з найкращих. Я вважаю, що Миколенко провів видатний матч проти Салаха.
Миколенко впорався, Евертон вистояв, але для загального турнірного становища цього недостатньо. Евертон йде шістнадцятим із чотирма балами, менше тільки у все того ж страждального Лестера. А далі знову непростий матч, поєдинок вдома проти Вестгема. Віталію Миколенку доведеться вкотре добряче попрацювати в обороні. Але приємно, що в Англії вже сприймають Міко як основного футболіста Евертона. Про свої роздуми щодо українця розповів Френк Лампард.
Коли я сюди прийшов, він був тут недовго. У мене було запитання, чи годиться він для цієї ліги. Я сидів і розмовляв із ним, переглядав багато його матчів. Це потрібно було для того, щоб зрозуміти причини, чому ми підписали його. І я побачив, як він додав у грі в обороні і в атаці.
Евертон демонструє найгірший старт за останні дванадцять років. Востаннє іриски не мали перемог після шести зіграних матчів у сезоні десять одинадцять. Тоді у ліверпульців на старті було лише три очки. Але попри критичний початок, керівництво довірилося Девіду Моєсу і в підсумку по завершенню чемпіонату сині були на сьомому місці. Шеймус Колман точно повинен пам'ятати той сезон і цим фактором заспокоїти команду. Адже чемпіонат тільки розпочався і все ще попереду. Однак в той же час зволікати точно не варто. Вестгем також має всього чотири очки після шести матчів. Вже нинішня команда Моєса опинилася в класичній для англійських середняків ситуації, коли потрібно відволікатися на єврокубки. Тут хтось доречно може сказати, що молотобійці минулого сезону грали у Лізі Європи і не було проблем.
Між цими двома кампаніями є ключова відмінність. У цьому сезоні Вестгем грав кваліфікацію, і це суттєво змінило звичний календар підготовки. У Лондон влітку заїхала велика кількість новачків – Корне, Скамака, Ажер, Керер, Пакета. Усі вони ще не зігралися між собою. А трансфер Пакета взагалі виглядає дивним вибором, бо футбол Моїса і Пакета – це як росіяни і цивілізація, речі непоєднувані. Тому буде цікаво стежити за кар'єрою бразильця у Вестгемі. Великий матч для Аталанти. Бергамаски після несподіваної втрати очок зустрінуться із зірковою Ромою. Аталанта залишається серед лідерів серії А, однак після нічиєї з Кремонезе бергамаски підпустили Мілан та Наполі. Команда Гасперіні не змогла перемогти одну із найслабших команд чемпіонату Італії. Аталанта була дуже передбачуваною і обмеженою в своїх атаках. Після гри головний тренер бергамасків поскаржився на вибір гравців попереду, а це лише шостий тур.
Дуже погано, як для такого матчу. Ми мали умови для перемоги. Впродовж усієї гри Аталанта контролювала ситуацію. Помітно, що у нас немає особливого таланту в атаці. У нас мало доступних кадрів, що завадило створювати ще більше моментів.
Насправді серед недоступних футболістів Аталанти проти Кремонезе був лише Дуван Сапата, але й без Сапати із таким суперником Аталанта точно повинна була розбиратись. Однак після гри Гасперіні говорив не лише загальними фразами, він також пройшовся і по персоналіях, і тренер Аталанти натякнув, що Малиновський в наступному матчі може не зіграти.
Добре, що зараз у футболі є п'ять замін. У мене в команді багато гравців, які дуже жадають успіху. Буде нормально, якщо в наступному матчі Едерсон вийде замість Пашаліча, а Малиновський поступиться місцем Лукману.
Малиновський провів п'ятдесят шість хвилин проти Кремонезе. Руслан ні сам не мав моментів, ні партнерам їх не створював. Також в українця був один неточний удар і два невдалі навіси. Малиновський у цьому матчі загруз у боротьбі. Особливо багато єдиноборств українець мав в атаці і добре з ними справлявся. Однак в грі проти аутсайдера замало просто добре боротися. Потрібно робити різницю. А робити різницю Руслан спробував великою кількістю обведень, які давалися вдало, але ні до чого не призводили. Малиновський мав найвищий відсоток браку серед атакувальних футболістів Аталанти. Якось свого часу Гасперіні говорив, що Малиновський – це відмінний футболіст у топових матчах, але грає невдало проти аутсайдерів. Тому за такою логікою в наступному матчі українець точно має взяти участь, адже попереду поєдинок проти Роми. Рома минулого туру здобула дуже неоднозначну і вкрай важку перемогу над Емполі. Гол плюс асист Дібали принесли римлянам перемогу. Після шести турів Рома забила всього вісім м'ячів, при тому, що в атаці у Моурінью є Абрахам, Белотті, Дібала, Дзаньйоло і Пелегріні.
Від цієї Роми чекають вогню, а вона віддає лише короткотривалі іскри. Зараз у Ромі в атаці все зав'язано на двох футболістах – Абрахам і Дібала. На рахунку англійця два голи і одна результативна передача. У Пауло Дібали три м'ячі і два асисти. Як би Моуріньо не намагався стримувати атакувальний потенціал своєї команди, ці двоє роблять різницю в Ромі. При всій критиці Моуріньо варто визнати, що матчі проти Аталанти Жозе вдаються добре. В останніх п'яти зустрічах його команди не поступалися бергамаскам. Єдина невдача сталася ще у дві тисячі дев'ятому на чолі з Інтером. Відтоді тільки позитивні результати. На суперника «Динамо» у Лізі Європи цього туру чекає велике випробування. Ренн на велодромі зіграє проти Марселя. Після паузи на матчі збірних київське «Динамо» матиме два поспіль поєдинки Ліги Європи проти Рена. А оскільки цього туру у Франції на червоно-чорних чекає топове протистояння із Марселем, якраз час поглянути на майбутнього опонента. Після семи турів Ренн займає шосте місце в Лізі один і має одинадцять очок. У команди Женезіо три перемоги, дві нічиї і дві поразки. Якщо не заглиблюватися в контекст, то здається, що у суперника суттєві проблеми. Чи так це насправді? Єдиним провальним матчем Рена був перший тур і домашня поразка від Лор'яна. Серед інших втрат очок нічиї з Монако та Труа за повної переваги і поразка шаленому Лансу на виїзді. До останнього туру проти Осера, де Ренн переміг п'ять нуль, в команди Женезіо були проблеми з реалізацією. В шести матчах Ренн завдав сорок два удари в площину, але забив тільки вісім м'ячів. Загалом кількість ударів в сезоні у червоно-чорних вже перевалила за сотню. Тільки Ланс, Ліон і П С Ж можуть похизуватися кращими результатами. Ренн – одна з найкращих команд Ліги один за контролем м'яча і кількістю вривань до штрафного майданчика. Особливу увагу варто приділити Мартену Тер'є, який минулого сезону забив двадцять один м'яч у чемпіонаті. З приходом Женезіо цей футболіст перекваліфікувався з вінгера на центрального нападника і став головною зброєю минулого сезону. Також Ренн підписав швидкого форварда Калімуендо, який два сезони феєрив у Лансі, але Арно поки травмований. Складно Рену в цьому сезоні реалізовувати кількісну перевагу. Вже двічі у чемпіонаті траплялося так, що суперники Рена ще в першому таймі отримували вилучення, але команда Женезіо не могла виграти ці матчі. Це були, власне, нічиї проти Монако та Труа. Марсель підходить до матчу проти Рена в статусі команди, яка ділить лідерство Ліги один разом із П С Ж. Після семи турів в обох по дев'ятнадцять балів. Марсель після зміни Сампаолі на Тудора став більш вертикальною, але й більш організованою Командою. Олімпік на старті показав здатність витискати максимальний результат із наявних обставин. Але як довго Марсель витримуватиме такий темп? На старості футбольних років, здається, знайшов свій клуб Алексіс Санчес. Чилієць в останніх чотирьох турах забив чотири м'ячі, є найкращим бомбардиром та головною зіркою команди. В той же час новий тренер потрохи відводить в тінь головного героя останніх сезонів Дімітрі Пає. В стартових трьох турах Пає грав не більше двадцяти п'яти хвилин. Багато розмов про те, що незадоволений Тудор фізичною формою Дімітрі Пає, мовляв, той має зайві кілограми. Але що цікаво, це не новина для футболіста Марселя, адже і за попередніх тренерів була така ж історія, але тоді усі закривали очі, адже усіх все влаштовувало. Тренери допускали Пає, він грав у своє задоволення і в той же час був декілька сезонів найкращим асистентом команди. Ще один цікавий нюанс матчу – це голкіпер Рена Стів Манданда, тридцятисемирічний воротар, легенда Марселя, який зіграв шістсот тринадцять матчів за Олімпік. Манданда вигравав останнє чемпіонство Марселя у дві тисячі десятому році. Влітку Стів на правах вільного агента перейшов до Рена і на старті кампанії замінив травмованого Гоміса. Марсель, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, в чотирьох поспіль поєдинках вдома не поступався Рену. Чи продовжиться ця тенденція? Отож, чи вдасться Арсеналу Олександра Зінченка залишитися на чолі таблиці в А П Л, чи здобуде Евертон Віталія Миколенка свою першу перемогу у новому сезоні? Пишіть, друзі, в коментарях, не забувайте підписатися на YouTube каналу Football Hub, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, ну і вболівайте за чемпіонат вашої країни разом із нашими партнерами Паріматч, але не забувайте про правила відповідальної гри. Робіть усе, аби азартні ігри залишалися лише розвагою. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.